Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом запеченої картоплі з грибочками і м'ясом. Я завжди так роблю, і моїй сім'ї дуже подобається цей рецепт. Маринуємо м'ясо. Я вже зробила такий маринад. Дві ложки соєвого соусу, три ложки соняшникової олії, пів чайної ложки куркуми, пів чайної ложки карі і чорний перець. І кладемо наше м'ясо сюди і так гарно перемішуємо. І хай воно так постоє хвилин тридцять-сорок. Тим часом я порізала овочі. Картоплю я взяла вісімсот грам, одна велика цибулина, пів морквини і сто грам грибів. Шкірку я зняла з них. Висипаємо картоплю на противень, розрівнюємо її так. Моркву поклала цибулькою, сипемо так зверху. Тепер присолюємо це все так небагато. І я ще додаю сюди італійські трави трішки. Далі викладаємо гриби. Виклала всі гриби і тепер зверху трішки треба з соняшниковою олією полити, так, злегка. Дві-три ложки. І наше м'ясо вже промаринувалося. Беремо і викладаємо його зверху на картопельку, на наші овочі всі. І тепер беремо фольгу, накриваємо зверху і в духовку. Пройшло сорок хвилин і відкриваємо нашу духовку, забираємо фольгу і дивимося, що тут у нас. Ще нам без фольги десять хвилин.